31 липня у сесійній залі зареєструвалося 47 депутатів із 59. Перед початком розгляду порядку денного народні обранці поцікавилися, як вирішується проблема закупівлі неякісних бронежилетів, які відправили нашим бійцям у зону АТО. Наразі це питання розглядається правоохоронцями і спеціальною комісією, яка нині мала прозвітувати за виконану роботу. Однак комісія її навіть не розпочала.
Під час війни ті люди, які розкрадають бюджетні кошти, які розкрадають комунальне майно, які наживаються на землі, їм іншого визначення немає. Вони є мародери. І я, як депутат міської ради, запевняю всіх, я зроблю все для того, щоб громада цих мародерів знала в лице.
Володимир Бешлей також заявив, що йому погрожують фізичною розправою, адже його активне відстоювання інтересів малозабезпечених громадян заважає спокійно працювати провладній більшості. А у разі відмови від громадської позиції його позбавлять житла. Зараз триває судовий процес.
Якщо хтось думає, що виселення мене і моєї родини на вулицю примусить мене замовчати чи примусить мене боротися за справедливість, хочу сказати, що вони помиляються. Дорогі наші керманичі, звертаюся до вас. Якщо хочете, щоб я перестав вас критикувати, перестаньте займатися мародерством.
Лише об 11 годині депутати перейшли до порядку денного. Перше питання – надання поворотної фінансової допомоги Чернівціводоканалу у розмірі 1 мільйона гривень. Ці кошти виділять із бюджету Калинівського ринку і підуть вони на часткове погашення позики перед обленерго. За словами фахівців, нині в енергетиці введений надзвичайний стан, оскільки теплокомуненерго припинило подачу газу. Тож Чернівціобленерго змушене працювати у режимі жорсткої економії. Електромережі, які у Чернівцях не витримують навантаження, заборговані водоканалом 45 мільйонів гривень, мали піти на їх модернізацію.
Напевно, перший раз в історії існування водоканалу за цей місяць пройшла ноль оплати. Жодної копійки. При жодній владі, при жодних історії, які ми піднімали, такого ще не було. Тепер я, як мешканець Чернівців, запитую. Шановні, от підняли тарифи на воду. Підвищена вже, в принципі, питання знято. Де гроші?
Енергетики підготували графік погашення заборгованості водоканалу. 30 липня о 14 годині обленерго відключило електропостачання 16 насосних підстанцій. Вже другий день поспіль 50 тисяч чернівчан без води.
Прийнято рішення довозити водовозами воду на вулицю Руську, Комарова, проспект. Було вивезено 18 тонн. Сьогодні залучили водовозки, які возять іменно на ті вулиці, щоб можна було забезпечити населення питною водою.
Пробачити борги обленерго не збираються, оскільки був укладений тристоронній договір. Але зобов'язання ні влада, ні водоканал не виконують. Тож підготувати Bukovina до осінньо-зимового періоду енергетики не зможуть.
Оцю ситуацію, яка розвилася в місті, я вважаю, штучно, була із подачі міської влади.
На всіх сайтах було написано, що обленерго без попередження, там віроломно взяло і відключило водоканал. Я хочу продемонструвати вам і всім депутатам оригінал листа, де було звернення на вас. Поможіть Олексію Павловичу, тому що ситуація критична.
Кредиторська заборгованість у водоканалу нині становить 53,5 мільйони гривень, 45 з них перед обленерго. 1 мільйон, який надасть Калинівський ринок, допоможе відновити водопостачання у багатоповерхівках міста. А упродовж місяця жителі мікрорайону Гравітон б'ють на сполох. Вони проти будівництва чергового торговельного комплексу. Люди звернулися до депутатів з вимогою облаштувати на місці запланованого центру сквер та озеленити територію.
В даному районі є один із невеликих гіпермаркетів, два супермаркета, 5 гастрономів, 10 міні-маркетів, 10 аптек, 10 перукарень та мікроринок «Нива», який не совпадає з жодним нормам, на якому навіть немає холодної, гарячої води та вбиральні. Про що можна говорити?
Вирішення цього питання депутати перенесли, натомість взялися створювати відділ інвестицій та міжнародних зв'язків і туризму, об'єднувати управління фізичної культури та спорту з відділом у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради народні обранці відмовились. Але найбільш гострим питанням було призначення ще одного третього заступника міського голови. Тут, як завжди, без вибору, кандидатура єдина – Марія Порчук.
В цей час, коли по всій країні ми говоримо, що потрібно скорочення чиновників, починаючи з адміністрації президента, Кабінету міністрів, обласних адміністрацій, ми не маємо права на такі дії.
Після довгого та жвавого обговорення кандидатуру Марії Порчук таки було затверджено, а далі депутати перейшли до земельних питань порядку денного.